Усім привіт, любі друзі, з вами, як завжди, Gorbach. І сьогодні ми поговоримо про нове оновлення в Counter-Strike Global Offensive. Приблизно першого числа вийшов новий патч до гри, в якому додався плюс один файл в нашу бібліотеку. І саме цей файл відповідає за нову менюшку обрання зброї. Ну що ж, давайте розпочинати. Перейшовши до гри, в першу чергу нам потрібно забіндити клавішу на ту, яку ви хотіли би використовувати для цього нового інтерфейсу чи для цієї нової менюшки. Тому відкриваємо консоль, вводимо команду bind, після чого вказуємо вашу клавішу і під кінець пишемо quick inv. Все готово, все працює. Тепер відкривається коло, нам потрібно лише націляти на потрібну нам зброю, і вона автоматично міняється в руках. Погодьтесь, це ж класно. Ну а тепер давайте переходити до найсмачнішого. Дану менюшку можна налаштувати під себе. Можна щось додати, можна щось забрати. В моєму випадку я хочу поставити сюди всі гріночки, флешечки, смоки і так далі. Щоб знайти потрібний файл, нам потрібно перейти до Steam. Перейшовши до Steam, нажимаємо правою клавішею на Counter-Strike Global Offensive, обираємо властивості, в властивостях локальні файли і нас перекидає до нашої папки з грою. Після цього переходимо в C S G O і в пошуку вбиваємо слово Radial. Тим самим ми пришвидшили пошук даного файлу. Ну а тепер в нас є повністю всі налаштування. В даному файлі ми можемо побачити стандартний кут нашого слота триста тридцять чотири градуса. Зараз використовується сім слотів, максимум можна десять. Звісно, під кожен слот дається п'ятдесят один градус, тобто снайперка, пістолет, ніж і все інше. Щоб змінити на гріночки, нам потрібно прописати тут замість гріфлі grenade і так далі. Ну а після того, як ми замінили всі потрібні нам зброї, нам залишається лише правильно вирахувати. Так як слотів стало не сім, а п'ять, нам потрібно триста шістдесят поділити на п'ять. Виходить сімдесят два і сімдесят два вказуємо на тому місці, де вказано п'ятдесят один. Тим самим ми правильно розподілили слоти. Що ж, а тепер давайте повертатись до КС-очки і подивимося, що в нас вийшло. Як бачимо, гранати з'явились, але разом з ними і проблема. Вони стали нерівні, а ось ця рівність просто пропала. Давайте зразу вирішимо цю проблемку. Десь в душі я перфекціоніст, і, можливо, хтось з вас теж хоче, щоб все виглядало гармонійно та рівно. Щоб виправити нашу проблему, нам потрібно повернутися до наших налаштувань. сімдесят два ділимо на два, отримаємо тридцять шість. Ну а тридцять шість віднімаємо від повного кола, тобто триста шістдесят відняти тридцять шість буде триста двадцять чотири. Далі триста двадцять чотири вбиваємо в кут повного кола і отримаємо рівнесеньке коло.
Повернувшись до гри, ми бачимо результат. Коло справді стало рівне, ну а перфекціоністи залишаються задоволеними. Ну а тепер давайте переходити до третього варіанту. сім слотів нам забагато, п'ять слотів нам забагато. Ми хочемо два, ми бажаємо поставити два. І ставимо їх так само, як робили до цього, забираючи все зайве. І ніби відображається все коректно, але у вас з'явилось бажання поставити їх не зверху внизу, а тобто не по вертикалі, а ви хочете це все бачити в горизонтальному вигляді. Тому повертаємося знову ж таки в наш конфіг і трішки чудимо. І все, що нам залишається чудити, це змінити дев'яносто градусів на сто вісімдесят, після чого вертикаль перетвориться на горизонталь, а ми досягнемо своєї цілі. Ну що ж, друзяки, а на цьому все. Я витратив немало часу на цей відосик, тому не забувайте залишати креативний коментар під відосом, не забувайте про свій лайк та, звісно, підписуйтесь на наш канал, якщо вам подобається наш контент. Ну а з вами, як завжди, був Gorbach, всім щастя, добра та до зустрічі. Бувайте!